Шановне панство, тема відео. Залиште одне питання для реабілітолога. Хто хоче підтримати мене матеріально, підтримати мій канал, номер карти залишаю в Ютубі під кожним відео, або ви хочете звернутися, підтримати, може хто хоче стати спонсором мого каналу, щоб я е, віщала людям про здоров'я з точки зору реабілітації. І сьогодні тема е, зморшки на обличчі, особливо це стосується жінок, хоча чоловіки теж можуть, е, можуть теж послухати, е, в чому основна проблема створення, чому у нас зморшки. Ну, скажете, що ми старіємо. Так, звісно, ми старіємо, але все це пов'язано з м'язами і кровопостачанням. З роками кровопостачання погіршується, тому що у нас погіршується стан м'язів. У нас м'язи спазмуються, тобто в спорті говорять попросту забиті м'язи. На обличчі теж спазмуються м'язи, вони стають забиті. І коли ми робимо одні й ті самі рухи мімічні, чи посміхаємося, чи сердимося, чи піднімаємо брови, чи насуплюємо, у нас створюються ті чи інші розломи, як так кажуть, можна сказати. Тобто глибокі такі прірви, морщини, і е, там немає кровообігу. Покращити можна за допомогою, в першу чергу, тепла. Тобто ви розтираєте тепло, десь ванночки робите. Оці масажі, можете подивитися як масаж. Тобто покращити кровообіг м'язів на обличчі ви можете. Але не забувайте, що все ж таки лице це кровообіг через шийний відділ хребта, через шию. І покращувати треба кровообіг головного мозку. Є у мене відео про покращення кровообігу головного мозку з точки зору реабілітації. Можете знайти таке відео і е, послухати це в першу чергу. Разом з тим, якщо у вас є морщини, ви можете е, протягом, наприклад, раз у три дні від тридцяти хвилин до двох хвилин розтягувати ту чи іншу зморшку, яка вам не подобається. Наприклад, тут створилась зморщина, ви берете і розтягуєте в різні сторони і тримаєте. Тобто ви так робите, розтягуєте м'яз, але не сильно, тому що може і шкіра розтягнутися. Разом з тим, ще є таке, що я так вичитала, що це ще залежить від поживних тих речовин, які не можуть дійти до клітини. Тобто ті мікроелементи, які потрібні для шкіри, і вода в тому числі. Разом з тим, P H крові теж треба дивитися, як це треба робити, почитайте покращення P H крові. Але основне, як з точки зору реабілітації, це покращення кровообігу І розтягнення той чи іншого м'язу на обличчі. Тобто, ще раз повторюю, ви розтираєте до легко, щоб робите лице рожевим. І це можете постійно. А якщо ви робите скраб якийсь там чи що, ви легенько потім після того, чи м'язові, ви можете робити масаж обличчя самі, тобто розтирати обличчя треба постійно і покращити кровообіг головного мозку. Зараз є такі різні уколи краси, ну, наприклад, гіалуронової кислоти, коли вводять ту, ту чи іншу розлом зморшки, тобто там, де є прірвочка, там, де є морщини роз, роз, розглажують. Але основне, основне у гіалуронової кислоти і всіх ці, це заповнити ту пустоту. Але чим заповнюють? Для того, щоб створити набряк, на російській мові отьок. Але як м'язи не працювали, так і не працюють. Як поживні, а як кров туди не постачала, так і не постачається. І виходить, що це постійно, постійно, постійно. Але теж за допомогою цих уколів розтягується м'яз, і потім що починає звисання. А треба привести м'яз в тонус. Тож, якщо ви хочете, хоч, щоб затримати хоч на якісь два-три роки старість, або щоб у вас були неглибокі зморшки, то ви повинні покращити кровообіг і м'язи ті, які у вас спазмувалися, розтягнути. Якщо вам цікаво, як які м'язи розтягувати, ви можете теж мене запитати, або подивитися, які м'язи можна розтягнути на обличчі. Ну і позитив. Якщо ви постійно посміхаєтесь, звісно, у вас будуть інші, можна сказати, морщини, вони будуть вас більше прикрашати, а не робити ваше лице злим. Зверніть на це увагу. Залишайте свої питання для реабілітолога, тобто для мене, і я буду старатися нести вам знання, тому що знання – це сила.